Найбільш просунутий функціонал, має назву Identity Governance, називається сервіс Identity Governance. Тут можна робити ось ці Access Review, перевірки доступу, про які я вже вам розповідала. Нажимаємо на Create Access Review. Спочатку потрібно нам обрати, що ми перевіряємо. Ми можемо перевіряти або додатки, ну і відповідно обрати хмарні додатки, і можемо перевіряти наш Teams і наші групи. Можна перевіряти, наприклад, тільки гостьових юзерів або всіх. Тут можна зробити виключення, вже як вам забажається. А також можна перевіряти групи в Teams. От, якщо ми беремо, перейдемо далі. Далі нам запропонують обрати рев'юерів, тобто людей, які можуть здійснити цю перевірку. Ось хто буде відповідальним. Це можуть бути або овнери, власники груп, або там обрані користувачі, яких ви самих призначите. Так, ось ви обрали і будь-якого користувача призначаєте як рев'юера. Менеджери користувачів тут вже як забажається. Далі ви налаштовуєте параметр, як часто ось ці перевірки відбуваються, тобто тривалість в днях, це там кожен місяць, кожен квартал і з якої дати там починати. Так, наприклад, оберемо когось. І далі, що повинно відбутись в результаті ось цього Access Review, що нам робити? Можна, якщо у нас наші рев'юери, тобто люди, які там ви їх призначили на попередньому кроці, повинні бути відповідальними за цю перевірку, вони не відповідають, що відбувається для тих користувачів, для яких ми запустили ось цю перевірку доступу. Тобто для них, якщо користувачі не відповідають, ну, no change – це ніяких змін не відбувається, так? Або якщо рев'юер не відповів, це означає відкликати доступ, прибрати їх, наприклад, з якоїсь групи, Approve Access – це, відповідно, надати доступ, ну і виконати якісь рекомендації, які далі там ми можемо включити. Що стосується гостьових користувачів, для яких ми запустили перевірку, якщо гостьовим користувачам відбувається відмова в доступі, Що відбувається? Ми можемо або прибрати членство в відповідній групі, або в відповідному там ресурсі, додатку і таке інше, або ми можемо заблокувати спроби входу цього гостьового користувача на 30 днів, а потім він автоматично прибирається з тенанту вашого. Можна зробити і так. Додаткові, так, значить, вимоги. Що може бути створено в рамках Access Review? Це justification, тобто, ну, якщо ваш рев'юер, він ну, дивиться на користувача і одобрює йому доступ, то, наприклад, керівник хоче знати, чому цей доступ було надано, і якщо там буде вимога цієї justification, там буде таке невеличке поле, куди рев'юер має написати, чому він надав доступ певному користувачу. Ну і також можна налаштувати ось ці статистика, щоб вона приходила на імейл, ну, адміністратора, який запустив оцей Access Review. Для тих користувачів, які от призначені рев'юерсами, да, от, їм прийде і на пошту нотифікація, що вони повинні щось одобрити або прибрати доступ. І, ну, якщо вони зайдуть на портал, вони також на цій вкладці Identity Governance побачать, що їм потрібно щось переглянути. Ось тут, де Access Review.